Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо команду Axxonsoft з перемогою над Ліоном 2-0. Хороший матч у виконанні вашої команди. Олександр, як проаналізуєте перемогу?
Ну тут спершу я хочу відмітити тактичні настанови нашого тренера. Він повністю показав, як потрібно грати. І фактично ми виконали його установку на гру. В першій там частині гри першого тайму нас добре виручив наш голкіпер, а далі Олександр. Він відчув форму, для нього 8 на 8 це така, він каже, якась незрозуміла штучка, але втягується, йому починає подобатися. А вже далі взяли гру свою, другим номером на контратаках, добре оборонялися, тому що для нас це теж в новинку, це 8 на 8. Ну, забили свої голи, а в кінці могли і з більшим рахунком виграти цей матч. В цілому задоволені, перша перемога, ми дуже раді. І ще у нашого співробітника чи члена команди день народження Пашка Кривізюк сьогодні відіграв дебют, і ми його вітаємо. І дуже гарна атмосфера всередині колективу, в роздягальні, і якби можна трошечки і відмітити лімонадом. Тому у нас все добре, перемозі дуже дякуємо. Дякуємо супернику за гру, бо такі заруби, вони в хорошому сенсі дають наснагу, віру і якби відволікаємося від тих процесів, які відбуваються в країні. Так що дякую всім за таку можливість отримати гарний і результат, і гарну гру, і відчути ті емоції, заради яких ми приходимо.
Що дякую вашій команді. Також іменинника вітаємо з днем народження, наснаги і довгих років життя. І вашій команді також успіхів в наступних матчах.
Дякую, будемо старатися перемагати далі.
Дякую.